Конечно, ну, нельзя не заметить э, э, тоже двойственность ответа на этот вопрос. Потому что, с одной стороны, э, ну, как, люди несут потери, люди гибнут. Э, вот, да, и, в общем, э, как это, ну, момент усталости, он есть. Ну, так, да, не будем, не будем, да, уже делать вид, что его нет.
А вы что, Путин?
Вот, это история наших, как бы, взаимоотношений империй.
Ну, подождите.
А, так сказать, а окраина, там, так сказать, территория, ну, конечно, я считаю, естественно, как нормальный русский человек, что, так сказать, никакой Украины нет, и это все русская империя. Я и Варшаву считаю русским городом, как, как Сталин. Поэтому, как бы, мне...
Вы похожи на Сталина, вы гордитесь этим?
И я не похож на Сталина, но я как человек, как Сталин, то есть как человек... Я не родился в тысяча восемьсот восьмидесятом, по-моему, году, но я <laughs> тоже как все же считаю, что это часть Русской империи.
Это понятно. Знаете, заголовок идеальный.
И Хельсинки тоже.
Антон Красовский, я как Сталин. <laughs> Три точки.
Нет, я уже был как Путин, но как бы <laughs> за это пострадал. Так что я, я надеюсь, что я не пострадаю за то, что я такой же человек, как Сталин.
Мы вас реабилитируем, товарищи, вы как Сталин.
Бажаю вам, перш за все, міцного здоров'я, мирного неба над головою. Пам'ятайте, ви є елітою українського війська. Ви ті, хто несе із неба кару Божу. Ви ті, після кого тільки тиша. Ви боги війни! Слава Україні! Слава воїнам-ракетникам! Смерть ворогам! Разом до перемоги! Перемога за нами!
У нас попереду, власне, розмова трошечки з авіаційним експертом Богданом Долінце. Чи є вже пан Богдан з нами? Запитаюся я нашу випускову групу. Чи є вже пан Богдан? Так.
Доброго дня.
Доброго дня, пане Богдане, вже бачу вас, радий, вітаю в нашому етері. Ну, давайте розпочнемо з такої інформації. Росіяни заявили про те, що їхній головний винищувач, так би мовити, Су п'ятдесят сім, там, п'ятого покоління, ну, вже, в принципі, вони визнали, що він не зовсім п'ятого покоління, але менше з тим, отримує нову ракету, яка здатна діяти на дві тисячі кілометрів, тобто діставати. Про це, до речі, Залужний, та, здається, пише про те, що росіяни вже більш-менш готуються до зустрічі з еф шістнадцять українськими в наступному році. Наскільки це може бути фактором далекобійні ракети, які е, можуть, чи можуть вони звести на нівець появу еф шістнадцять в українському небі?
Да, якщо говорити про е, появу ракет збільшеної дальності, то ми маємо розуміти, тут в першу чергу мова йде саме про е, так звані е, крилаті ракети е, е, повітряного пуску. Ось і, і з точки зору їх призначення, то це все ж таки є продовження лінійки використання крилатих ракет для завдання ударів по наземним об'єктам. Ось, якщо говорити щодо там можливих ракет, то ми бачимо, що в принципі І для Су п'ятдесят сім, і для інших версій літака були схожі ракети раніше, але значно меншим радіусом дії. Там, як правило, мова йшла про двісті — двісті п'ятдесят, максимум до трьохсот кілометрів. Ось збільшити дальність там до двох тисяч кілометрів, в принципі, теоретично можливо. Ось, але ми маємо розуміти, що чимось їм доведеться все ж таки поступитися, тому що якщо мова йде про Су п'ятдесят сім, то е, самі ракети безпосередньо в цьому літаку, вони знаходяться в внутрішніх відсіках, що обмежує розміри геометричні цієї ракети. Тобто вона може там бути не довшою, ніж п'ять метрів. І, звісно, є певні обмеження по її безпосередній товщині. Якщо, звісно, говорити про вагу, то там досить великий боєнавантаженість, тобто там проблеми з вагою немає. Ось, але, з іншої сторони, для того, щоб використовувати ракети з дальністю до двох тисяч кілометрів, ми бачимо, що російські крилаті ракети, як правило, використовують декілька типів двигунів на цих ракетах. Ось це в першу чергу або ще радянські двигуни виробництва Мотор Січ, або, як правило, це російські двигуни, але які виготовлені за технологіями і відповідними розробками Мотор Січі. Тобто фактично вони взяли існуючий український двигун, його модернізували, створили там певну свою версійність і продовжують використовувати. Ось, то цей двигун використовується на різних ракетах, в тому числі наземного базування, і ті самі калібри тощо. І, звісно, використання такого двигуна, наприклад, на е, ракетах, які використовуються Су п'ятдесят сім, призведе до того, що їм доведеться робити цю ракету легшою, їм доведеться зменшувати розмір бойової частини. Тобто, якщо базова ракета, там, умовно, ікс п'ятдесят дев'ять там, могла мати декілька сотень кілограмів бойової частини, її доведеться зменшувати для того, щоб цю вагу віддати для е, відсіків підпалива. Для, для, тільки в такому випадку вдасться їм отримати ракету з дальністю до двох тисяч кілометрів.
Тим не менше, що казати про російські С чотириста системи, які начебто модернізовані і можуть сягати навіть Дніпра і Дніпропетровської області, і в такий спосіб в майбутньому перешкодити використанню сучасної авіації української, яка буде посилена Еф шістнадцять. Наскільки ця небезпека існує?
Да, це є досить суттєві ризики, тому що збільшення дальності е, і зони покриття роботи систем протиповітряної оборони, вона створює серйозні загрози для будь-якої авіації. Якщо ми говоримо про е, умовні еф шістнадцять, то ми маємо розуміти, що все ж таки це літак чотири плюс плюс покоління, тобто це не є літак з технологією повноцінної стелс, який е, дозволяє фактично непоміченим проходити через систему протиповітряної оборони ворога і знищувати їх або подавлювати. Тому, звісно, збільшення радіусу роботи російських систем протиповітряної оборони, воно матиме досить серйозні виклики з точки зору обмеження зон можливості для польотів саме літаків еф шістнадцять. Це перша складова. Друга складова, звісно, ми маємо розуміти, що для того, щоб знизити ефект умовних дальнобійних ес чотириста необхідно разом із літаками постачати потужні серйозні ракети протирадіолокаційні, які, мовно кажучи, ще до зальоту в зону відповідальності тієї чи іншої установки ес чотириста, щоб літак випускав ці ракети, умовно кажучи, входячи в зону відповідальності, ес чотириста навіть боялися включати свої радари, тому що розуміли, що вже до них летить ракета. Це перша складова. Друга складова, звісно, необхідні більш дальні засоби ураження, тобто разом з еф шістнадцять має постачатися більше ракет «Атакамс» для того, щоб можна було їх використовувати, в тому числі для знищення систем протиповітряної оборони ворога.
Якщо казати саме про авіацію, чи еф шістнадцять стануть тим, не знаю, геймченджером, про який каже Валерій Залужний, тут спойлер, що він не має на увазі еф шістнадцять, та ми знаємо про це, а тим не менше, чи еф шістнадцять можуть бути геймченджером, в якій кількості вони швидше за все будуть наступного року?
Да, якщо говорити про реальний вплив на поле бою, то він можливий лише за постачання е, відповідного озброєння, тому що все ж таки ми пам'ятаємо, що е, еф шістнадцять та будь-який інший військовий літак – це виключно платформа, і його потенціал і можливості в першу чергу розкриваються за рахунок того озброєння, яке з ним передається. Якщо разом з літаком будуть передаватися е, дальнобійні, сучасні, потужні засоби ураження, то ми побачимо дуже серйозну зміну обстановки на е, полі бою.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.